Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби гріх, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благі, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посвяти, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги Наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклоніться Цареві нашому Богу, прийдіте, поклоніться Христу Цареві нашому Богу, прийдіте, поклоніться і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на молитву істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдиться перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою. Втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряві давно померлих, і поник мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, творіння рук Твоїх повчаюся. До Тебе, Господи, простягаю руки мої. Душа моя, як земля безводна перед Тобою, Господи. Скоро почуй мене, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнююся тим, що сходять в могилу. Дай мені зрання почути милість Твою, бо на Тебе уповаю, вкажи мені, Господи, шлях, по якому піду до Тебе, підношу душу свою, визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий, поставив мене на землю правди, імені Твоєго ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоїх моїх, гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей Господу помолимось.
За боголюбиву і богомереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимось. За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимось. Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимось. Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Благословен той йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господи, явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Господи, явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господи явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен той йде в ім'я Господнє. Богородиці за Павлом нині прибіжи грішні і смиренні, і припадімо в покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владиченько, може, змилосердившись над нами, поспіши Та подай пальці множества гріхів, не забери в рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просимо Твою молитви недостойні, бо коли всі непростояння благаючи, кожна швірятові скіфі, добре охороняв ми вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, своїх ворогів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Благословить людей своїх миром.
Господу помолимось. Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, покликавши учеників своїх, сказав їм: «Шкода мені людей, що вже 3 дні перебувають зі мною і нічого їм їсти. Відпусти ж їх, голодними відпустити не хочу, щоб не ослабли в дорозі». Говорять йому ученики його: «Де ж нам в пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» Говорить їм Ісус: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: 7 і трохи риби. Тоді звелів народові возлягти на землю, і, взявши 7 хлібів та рибу, і віддавши хвалу, переломив і дав ученикам своїм, а ученики народові. І їли всі, наситились, і набрали 7 повних кошиків залишків, а тих, що їли, було 4000 чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. І, відпустивши народ, сів на човен і прибув у межі Магдалинські.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Боже, людей Твоїх.
Ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, підводять твій покров, твої, що тривало порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збави усяких ми от рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
І скорбний радість, і пригнічений заступниця, і голодуючи кормителька, скитальці потіха, бурями на непристань, твоїм посіщення, нинішній покров заступниця, вже в старости, мати Бога Вишнього, ти єси Пречистая, поспішися молися, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, сіни скрипни Царя Христа, радуйся, составшого таїнственне, радуйся, двері небесна, і неупалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радуйся, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичеце.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, Господі сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильнику золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав усьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілью, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Вадима, Павла, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам Господи, рабів твоїх воїнів, Павла, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни і додому поверни, молимо Тебе, милостивий Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо за спокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болягших воїнів, Василя, Івана, Володимира, рабів Божих, Михайла, Павла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Тереза, младенця Софії, Михайла, младенця Матфія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, і як доньку Ієру зло недуги підняв, так підійми і уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я і щасливу дорогу Світлани, Олесі, Софії, Олександри, і всіх, що тут стоять і моляться, і всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милий чоловіколюбний Бог єси, ми тобі даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще з умиленням сердець наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутню Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, рабів Твої заступає усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні і за віру православну та побожний народ наш і державу, прости їх провині, день праведний плати Твої, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
І незрівняно славнішої Серафимів, що без зачиння Бога породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвою Всепречистої своєї Матері, святих славних та хвальних апостолів, всіх святих помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світло науки і знання, На дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зроси, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі твої ласки щедроти, ти на люд нам зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу, і многая літа, щастя дай Боже народу, і многая літа. Слава Україні!
Сьогодні церква вшановує святого апостола Євангелиста Матфея. Я вітаю всіх, хто носить ім'я святого апостола Матфея, іменинами, зичу іменинникам здоров'я, добра, Божого благословення, великої християнської мудрості, любові до Бога. Нехай всемилосердний Господь Бог за молитвами святого апостола Матфея дарує нам правдивий мир, щоб Слово Боже, яке ми слухаємо, читаємо, воно входило в наші серця і проростало, даючи плоди у сто крат. Нехай і наші молитви Господь приймає, як молитви, які піднесені з вірою, з надією, з великою любов'ю до Бога, за наших воїнів, за мир в нашій державі, за наше майбутнє, миру, добра, Божого благословення всім. Завтра, з ласки Божої, 8:30, хресним ходом виходимо з церкви і приблизно 9 година, плюс-мінус, буде відправа на капличці. Слава Ісусу Христу!